Тимофій, дід тобі риби наловив. Дивись скільки. Кидай ту цецьку мамину. Будем жарену рибу їсти. Ти бач? В кінці літа минулого року монтував десяту серію по ловлі методом херабуна, де намагався відповісти на ті запитання, які ставили у Фейсбуці підписники. Запитання були по процесу приготування тіста, але, на жаль, втратилися думки. Призабулося все те, що хотів показати та сказати. Але з часом я обов'язково його домонтую і відповім на всі запитання. Сьогоднішня тема буде про так звану корейську оснастку. Про неї мене теж запитували, але я утримався від розмов на цю тему, так як досвід ловлі з нею у мене був малий. В цьому сезоні я ціленаправленно відловив так званою корейською оснасткою більше десятка риболовних сесій і дозволю собі поділитися своїми враженнями, висновками, думками з цього приводу. Одразу хочу зауважити, що це моя суб'єктивна думка і я не претендую на категоричну істину. Запрошую всіх бажаючих на дискусію в коментарях під цим відео і готовий вислухати альтернативну думку, зауваження і, звісно, поради. І так, для початку, як виглядає корейська оснастка. Зауважу, що початкову інформацію про цю оснастку брав з того ж Ютубу і з деяких публікацій на просторах інтернету. З дечим із запропонованого авторами публікацій, відео я не погодився і відмовився, а саме використання коромисел, до яких кріпляться повідці, точного навантаження поплавця всілякими секціями від ланцюжків і іншого, повідців із плетеного шнура і так далі. Також я не використовував традиційного для корейської оснастки поплавця з пімпочкою на кінці антени. Ну, не було в мене такого в господарстві, вибачайте.
Корейська оснастка має абсолютно такі ж елементи, як і класична оснастка для херабуни, якщо можна вжити такий термін. Крило чи конектор, в який вставляється поплавець, силіконові стопора, які фіксують поплавець на основній лісці, і стопора, які фіксують муфту свинцем. Замість коромисла і подвійного класичного повідця я використовував потрійний вертлюг, це така собі рацуха від дяді Юри. Про неї я розповідав у попередньому відео, де розповідав про оснастку, її будову. Оснастка навантажується без урахування ваги гачків, повідців та самого тіста, так, щоб потрійний вертлюжок, в моєму випадку, перегружав поплавок. І коли ви закинули оснастку у воду, потрійний вертлюг ліг на дно, він виконує роль брехунця або підпаска. Тепер давайте розбиратись, як працює ця корейська оснастка. Наліпили тісто на два гачечки, закинули і чекаємо, коли брехунець або підпасок, його функцію в моїй оснастці виконує потрійний вертлюжок, опустився на дно. Слід зауважити, що деякі адепти корейського варіанту херабуни над потрійним вертлюгом, як в мене, а в їх варіанту це ос-, оснастки встановлена застібка для класичного подвійного повідця, встановлюють свинцеву дробинку. Вона в них виконує функцію підпаска. Я дробинку не ставлю, тому що вертлюжок успішно справляється з функцією того ж підпаска. Крім того, мій варіант більш делікатний, шанс насторожити рибу вагою підпаска дробини мінімальний. Ще однією прикметною особливістю корейської оснастки є довжина повідців. Вони обидва мають одинакову довжину, приблизно п'ять-сім сантиметрів, і під час ловлі разом із гачками лежать на дні. Напевно, не відкрию Америку, якщо скажу, що чим менша довжина повідка, тим швидше проявляється клювання. Тобто поплавець одразу покаже підйом антени або її рух, тільки но риба візьме насадку і на декілька сантиметрів її підніме. Це на перший погляд зручно, не потрібно вичікувати той самий момент, коли час підсікати, як в класичній херабуні. Але є своє але. Помітив одну закономірність, коли карась чи інша риба обережна або пасивна, ну, немає в неї апетиту, вона бере тісто і одразу випльовує. Антенка трішки піднялась або заворушилась і завмерла, а далі тиша. Сидиш, чекаєш, і знову така ж фігня. Починаєш підсікати при найменшому русі антени, а результат ніяк. Чесно кажучи, зо дві риболовлі так мені попсували нерви оці корейські оснастки, що то капець. Збільшив довжину повідців до п'ятнадцяти сантиметрів. І справа пішла. Поціновувачі поплавка знають, що якщо риба вередує, пасивна, слід зменшити розмір гачка, товщину повідця або ж подовжити повідець. І тоді все буде окей.
Підсумовуючи тему, дозволю собі зробити декілька висновків, суб'єктивних на основі своїх власних вражень. І так, на корейську оснастку менше попадається так званої пелагічної риби, тої, що харчується в товщі води. Класична оснастка, японська, китайська чи тайванська, як по-різному називають, на відміну від корейської, дає можливість рибалити ще й в товщі води. Тут корейський варіант поступається класиці. Ще один момент, який мені не сподобався, це неможливість по антенці поплавка визначити наявність тіста на гачку. Коли щось подзьобало поплавець, і ти не підсік, сиди і гадай, тісто ще є на гачку, чи гачок без нього. Але корейська оснастка має право на життя, не поступається в результативності японській оснастці і, звісно, має своїх прихильників. Наразі дякую за потрачений час на перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте запитання, якщо такі є, і хай Бог вас береже у ці скрутні часи.